З початком весни і потеплінням створюються сприятливі умови для поширення різних вірусів. Саме у вогку погоду люди частіше хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип. Однією з найефективніших профілактик грипу є щеплення. Вакцинуватися можна і впродовж всього сезону, крім періоду епідемії.
В цей епідемічний сезон в нашому місті отримали щеплення майже півтори тисячі осіб. Але така кількість щеплених є незначною, незначною на дев'яносто дві з половиною тисячі населення, так як забезпечує індивідуальний імунітет у вакцинованих і не дозволяє створити колективного імунітету, коли щеплених сімдесят відсотків та більше.
Запобігти зараженню грипом навіть під час епідемії можна, уникаючи спілкування з хворими, скоротивши до мінімуму перебування у місцях скупчення людей, в тому числі у громадському транспорті. Також потрібно часто мити руки з милом або використовувати засоби для гігієни рук. Під час кашлю при нежиті прикривати обличчя серветкою.
Запобігти захворюванню на грип також допоможуть неспецифічні засоби профілактики, такі як амізон, арбідол, настоянки ехінацеї, елеутерококу, женьшеню, ефективне змазування слизової оболонки носа оксоліновою маззю. Не слід також забувати й про народні методи профілактики, вживання в їжу меду, лимону, малини, чорної смородини, цибулі, чеснику і, звичайно, овочів та фруктів.
Якщо все ж людина захворіла, тоді краще звернутися за медичною допомогою і не займатися самолікуванням. Хвора людина повинна залишатися вдома, щоб не провокувати ускладнень власної хвороби та не наражати інших людей на небезпеку.
Хвора людина повинна залишатись вдома, щоб не провокувати ускладнення власної хвороби та не наражати інших людей на небезпеку. Потрібно по можливості вдома хворого ізолювати, уникати його контактів з іншими членами родини і суворо дотримуватись усіх призначень та порад лікаря. І хоча епідемію грипу зупинити важко існуючими методами, проте кожна людина, виконуючи наведені рекомендації, все-таки може попередити захворювання на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції в своїй сім'ї та в колективі.
Профілактика і вчасне звернення до лікаря допоможе зберегти здоров'я. Не зволікайте і вчасно приймайте міри.